Всім привіт, друзі! Завжди мрієш попасти на рибалочку, де клює на одну удочку, на один гачочок, гарненький карасик. Ось ми для вас знайшли цю водойму і сьогодні з неймовірними людьми будемо рибалити. А саме з Олександром Юрічем.
Добрий день.
Добрий день. І Денисом Юрічем.
Добрий день.
Ось така футболка, бренд Ютуба і магазину. Так що зараз будемо замішувати прикормочку і радувати вас покльовками. Що ми будемо сьогодні мішати, Денис Юрійович?
Інтеркріль, халва і інтеркріль часник. Це повинно працювати, обидві на карасика.
Серйозний заряд.
Да.
Заявка на перемогу.
Ось, ось вона. Прикормка.
Раз часник. О, фух.
Раз.
І хватить поки.
Поки будемо часничок пробувати.
Для початку.
Так, вода ще не сильно прогрілася, тому спробуємо часничок, а далі буде видно, чи буде він працювати, чи ні. Закормлюємо місце.
Вимірюємо глибину.
І яка тут глибина?
Ну, ось така велика. Значить, трошки опускаємо на десять сантиметрів.
Це скільки десь? Пів метра? Щось маленьке геть. Став. Став.
Став, як називається, не скажем.
Да.
Пишіть у коментах. Хто вгадає назву ставка, той отримає від поплавка подарунок.
Пиши, пиши. Оце так заряд.
Прикинь, заявка на перемогу.
Ну.
Так, нормально, я сів. Та, огонь.
Нормально.
Подавайте мені снасті, я буду ловити. Дьоня. <laughs> Давай вудку і черв'яка наживляй.
<laughs> Що там взяли сьогодні? З наживок?
З наживок взяли п'ять порцій каліфорнійського опариша
Аж п'ять порцій, нічого собі.
і три порції навозного хробака.
Нормально, непогано, непогано.
Добрий день. Ще раз. Хлопці цікавляться, на що клює. Краще.
Я, я перед вами приехал только.
Да? <laughs> А на що у вас?
Так что пока я на манку.
Яка наживка? На маночку. Понятно. То ще жодної покльовки, да?
Нет, пока нет.
Понятно.
Ти просив поплавка взяти тобі, бо ти Сані віддав, блін.
Ну да, да.
Воно бери, я тобі взяв. Воно пливе.
Пливе. Ну зараз прийде.
Заодно і глибину поміряєш.
Я тобі й подарю його навіть.
Супер.
Все для тебе, Ромочка, тільки лови.
Ну. Якась у вас вудка супер. Класна.
Вудка як вудка, нічого тут супер немає.
Марципан.
Марципановська?
Та я на опариш закинув, на черв'як.
І так, рубрика «Скільки коштують ваші снасті?» Олександр, скільки вудка коштує?
У мене бюджетні снасті. Вудка шістсот гривень, катушка триста, по-моєму. Це катушечка така, що вона з фрикціоном, бач, можна і коропа потягати, повимарювати. І все, дорогого тут більш нічого нема.
Поплавочок.
Та то все мелочі, то поплавок, ліска, грузики, то все в районі там до ста гривень. То я не рахую. Так що рибалка у нас бюджетна. Дорогих снастей нема.
А результат є.
Результат є. Ну, зараз побачимо, буде чи не буде. Гадаю, що буде.
І що у нас там?
Ну, розмочили вже.
Що це? Карасик?
Перший карасик є.
На що ж взяв?
На бутербродин.
Вау.
Черв'ячок і опариш.
Вау.
Будемо продовжувати.
Давайте проведемо сьогодні вікторину. Хто більше зловить, будемо рахувати карасів.
Це не цікаво.
І хто переможе, той отримає подарунок від магазину «Поплавок».
Попла футболку.
Добре?
Так.
Все. Поки ти лідируєш.
Ура!
Знаєш.
Навіщо?
Ну, типа, реклама. І так, у нас не спрацював часник.
Зараз пробуємо інтеркріль халва.
І що, якими шариками чи квадратиками?
Як казав Іванович,
Твій ді... Казав дід Іванич.
да, Кірин дід, дід Кіри рибалки, каже, кидайте, ліпіть кругляшками, щоб риба кругла була. Бо як зліпите квадратиками, то риба квадратна буде.
От.
Де тобі докинуть до того чи не надо?
Давай.
Ай, не докинуть трохи.
Нічого.
Ну, перекинеш туди.
Ну так.
Один хуй не клює. Що сюди, що сюди, блядь.
Що ви кажете?
Кльов поганий. Не клює, кажу. Риба ушла, блядь, на дальній кордон. Змістилась. Треба десь перепливати за нею, Рома. Ти готовий?
Так.
Ну все. Пакуй чемодани, будемо переселятися.
Надувний матрас є?
Дальній завоз надо делать.
Підкачаю матрас надувний і попливем.
Давай качай гарно. Гарно качай. Качай, качай.
Чай, зараз на ньому попливем.
Так. Ну що там? Кльов хороший?
Як на красних камнях чи на яких.
Не дуже.
Да, зараз попшикаємо.
Чим?
Приворот від Петраша. Крильовий.
Крильовий. Давай.
І буде все марципанчик.
Буде все марципан.
Тільки ж ти не на крючок, на грузик пшикай.
Ух ти, який ароматище.
Аж черв'як линяє.
Вкусно пахне. Клубничка чи що там?
Три.
О, у мене покльовка якраз. Опа. Опа, блін, кручу. Кручу, верчу.
Оце відео, блін, як круто.
Блін. Сошов. Ну, короче. Була покльовочка. Положила. Так, ну що ви, готові?
Да, сейчас будем.
Ух ти! Вау! Оце кінжал.
Ще луска на тушонки, блін. З прошлої рибалки, наверное.
Не обсохла, да? Та ти що? Це, мабуть, нож Іваничевський.
Уже мій.
О, хорошо.
А ми тоді свинину їли, це яловичина, яловичина, наверное.
Не така. Жирочок бачу. О.
Та що, кусочки нормально.
Так що так. Бутербродінг на досточки.
Та ріже як масло, блін.
Так. Що там?
Держи тобі половину.
Ой, дякую.
Та там салатик, капусточка, сир, два вида м'яса.
То це як шаурма виходить.
Да, тільки подешевле. І не вокзальська.
Нормально. Нормально. Ну, смачного.
Навзаєм.
<laughs> Ну да. Да. <laughs>
Саня, вбирай свій.
Та да. <laughs> Ну добре тоді. Да, до зустрічі, давай.
Покльовочка, якраз по телефону говорив. І тут у нас такий гарний велетень, прям, я хочу сказати.
Велетень.
Зараз ми його ближче вам покажемо.
Його підмить.
На, знімай. Опа.
Знімаю, в смислі, на камеру знімаю, чи знімаю, в смислі, карася знімаю?
Ні-ні-ні, знімай з гачка. Бо я якраз по телефону балакав, трошки негарно засняв. Що, зняв уже?
Да.
Вау, а ну покажи.
Ладошечний.
Та! Хороший, хороший. Велетень. Да, фрикцион работа, ё-моё. Опа. Есть. Чуєш, а що це в тебе поплавок геть коло гачка?
Ти він ж скользящий мене.
Скользящий? А як так зробити?
Отак.
А як навчитися так зробити? Що треба для цього?
Подивитися відосики на нашому каналі. А ти за тим поплавком наблюдаєш?
Та нормально все там.
Да. Бо я на ньому.
Та ти виходиш вперед. Ні, та розкажи, як робити скользящий поплавок.
Ставиться на ліску один стоп.
Ну покажи ось тут. Тут же ж якраз є.
Так просто краще закидати, коли вітки мішають. Один стопорочок. Далі ось перший.
Де один? Отам? Ага.
Далі ставлю маленький самий вертлюг з карабіном. І далі другий стопорочок. І краще закидати, коли поплавок.
То, в принципі, можна і один стопорочок там поставити. Та й все.
Ну, я ж піднімаю інколи, щоб воно менше путалося з вантажом. Бо як, як опускається аж до вантажа, то путатися може.
Оце. А, коротше. Він спрацьовує тоді, коли вантаж падає на дно і він стоїть.
Да, він піднімається до, до потрібної висоти.
А у вас тут як?
Да так, средний.
Скільки штук?
Да я что считаю там.
Штук десять.
Должно быть.
Нормально. На маночку, да?
Да.
Хорошо.
А что вы?
По два штучки. І все.
Что, даже на опарыша не берет?
Ну це ж да. І опариш, і черв'як.
Да, на червяк больше это. Помощник арендатора бьет, блин. Зубатка, блин.
Короче, сюда лучше опариш, да?
Да, ну не червяк.
Ага. Я понял.
Опарышем можно спокойно.
Да я смотрю, это плохо, блин. Вообще, я ловлю только на одну удочку.
А ото що коло дерева.
Не, на это, вообще я приезжал на одну удочку.
А,
Его не успеваешь на две.
а сьогодні трошки слабенько.
Сегодня что-то... Вообще-то с утра лучше приезжать.
Ну да.
Ну, она так крылся только, а не икру металл.
Ну я замітив, що треба вообще кидати подальше. Покльовочка, йду. О!
Ну,
Покльовка, покльовочка. Де, на дальняк? Все, вивернуло. Оце ж дальше закидаю, єсть. Опа, що там? Що там? Так різко. Щось нема в мене покльовок.
Ай.
Ай. Поспішив. Ну я спішити не буду. То Денис не круглі шарики робив. Зараз будуть ось такі гарнюнькі. Карась, прикормка халва. Інтеркрильовська. І от з такими шарами буде.
Та то потоплений так і був поплавок.
У кого?
Тебе.
Ні, це покльовка. Притопило щось. Зараз буду тягнути. Де твій поплавок? Ось. От так, бабах. І погнали за наступним.
Да. Вчора клювало, нам розказували тут відро карася. А сьогодні щось тихо. Ну нічого, будемо їздити. Можливо, післязавтра ще поїдемо.
Зате в нас є термокружка.
Форест. Да, вообще бомба.
Взяв в магазині.
І ціна там щось до п'ятисот гривень. Зато фірма.
Звук такий десь. Видно там?
Угу.
Опа, єсть.
Так.
Все, пішов я насолоджуватися.
І там віскарик з колою, да?
Ні-ні-ні. Кава.
Ну, налий мені в банку з-під тушонки.
О, о, єсть. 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 О, диви, даже не показується.
Даже два на один гачок.
Ух ти. Ух ти, який кабанчик.
І зрівнюєш рахунок
З ким?
зі мною.
З тобою?
Чи я вийшов ще вперед, я вже не пам'ятаю. Ну, три-три чи чотири?
Короче, бере. Бере на бутерброд.
Ну да, я перед.
Кидаємо в воду його.
Та ні.
<laughs>
Він же ж більше тут просто не росте.
Ох, який гарний карасики.
Ну, і тут щось поклюнуло. Показує, як ти по-американськи закидаєш. Як тебе Іванович навчив?
Дід Кіри.
Дід Кіри рибалки, блін.
Дід Кіри рибалки.
Кіра хотіла з нами, але прихворіла трохи.
Шкода.
Сказала, як виздоровіє, обов'язково поїде.
Міняю опариш на манку.
Да бери вон, манка, мука, можешь.
А опариш вам надо? Давайте трохи отсиплю.
Да я сейчас буду собираться, так что оставь.
Да? Ну давай. А есть? А, вот так.
Да бери в кульке все это.
Да?
Конечно.
Та мені багато не надо, це мені хватить.
Вот это, да? Муку хочешь, с мукой чуть-чуть помешаю.
А ну, давайте. Чуть-чуть сипаніть, мені я сейчас перемішаю. Все.
Наверное, хватит для липкости.
Все, дякую. Дякую. Може хоч щось буде ловитися.
Будет.
Зарядили на манку, а клюнув черв'ячок.
Ох, який він золотий це. Подвід карася. Золотий карась, так?
Можливо.
Покажіть. Не бійся. А ну давай для заставочки так, типа. Улибайся. <laughs> І з тим, і з карасем коло карася коло цих.
Та ну.
Чого? <laughs>
Глибину.
На пам'ять.
Та, то вже на сковорідочку буде.
Та ти що, клас. Мужик попрощався з нами, а я зараз піду на його місце. Він там прикормив. Так поступають тільки справжні рибаки.
Давай, якраз перевіримо це.
Пішли. Пішли, пішли.
Бігом, бігом, поки, поки Вербицький не сів. За цього місця було витягнуто більше тридцяти особів. Та ближче треба до цього. А, ти ж бачив, де в нього воно там стоїть?
Все, чек, чек. Да, да, чекаємо, чекаємо.
Може в нього перестало, то він і йшов. Як швидко збирається, фух і поїхав.
Ну все одно. Пішов я дзирить за тими поплавками.
Все, йду з карасьом з сусіднього місця з діда. І тут покльовка вона. Опа, і тут, і там. Фух. Що, ти кажеш, п'ять чотири? Та ні. Навірно, п'ять п'ять. Получається. Вон покльовка.
Кого?
В тебе. Бачиш? Та, це ти вже рукою. Давай, тяни.
Да, я рукою, блін.
Опа. Єсть. Що, зірвався?
О, да. Я рукою, блін. Ніфіга то я не рукою.
Бачиш,
Де мені клює?
які гарні покльовочки.
Зараз ми з Романом ловим на одного черв'яка. Половина в мене, половина в нього.
Може, є якісь секрети на одягання черв'яка?
Ну, черв'як пахне гарно, що я скажу.
Воняє, да?
Да, таким гноєм, гноєм, ну, запахом.
Та тебе не чуть все одно.
<clears throat> Запахом гнойного черв'яка. Ждем знову. Поки стоять ті наші. А карасики пригають. О, воно в тебе.
То ти ж лови на неї. Можеш піддрочить там. Ого.
То це явно не він. Ну да, дивися.
Походу, да. О, давай. Опа, опа, єсть.
Куди ж ти в мою не йди?
Попав в кадр.
Ну, гарний, гарний, гарний. А почав.
А ну сюди покажи його.
Зараз поставлю палку.
Покажи сюди. Не видно.
Ось такий онлайн карасик. А заглотнув як.
Та не видно нічого. О. Ладошечний.
Надо этот
О, клює в тебе, клює.
екстракт. А не, Витягнув. Так, одна половинка черв'яка зловила. Інша половинка поки не ловить. Інтересно, яка із них з мозгами, блін?
Ну це ти вже закинув по-мастерськи. Два поплавочка.
Один черв'як, не забули.
Один черв'як на два поплавка, на два гачка. Бо вони занадто великі.
То гачки занадто малі, черв'яки ті, що надо.
Так. Єсть карасик. А ну, сюди його.
Гадюниш такий запутав нам. Снасті мордасті.
Ну, який карасик? Ладошечний, стандартний.
Да. На цій водоймі такі. Ти виходиш вперед.
Моя удочка, да? Та ні, сравнялась.
Та ні.
Ну біжи, бо впаде. Я тобі казав, відро бери, блядь. Що ти прийшов сюди з пустими руками?
Що там? Ох, ё-моё! Скільки тут карасів! <laughs> Ти що?
Що ти за этот?
Оце дав. Дивіться. Десь.
Я тобі кричав, кажу, візьми відро, іди сюди. Чого ти прийшов з пустими руками?
Я не чув, я чув, щось ти кричав. А що ти кричав?
Ну рибу ж треба собрати, ж без сумки, без нічого.
І що тут ловиться нормально?
Ну, покльовувала, да.
Ну, вже короп.
Сейчас на вечір вже не так хорошо. Вообще, як прийшов, то одну рибку в п'ять минут витягував.
Нормально.
Ще бачиш, від місця за- залежить. Ми там були, сиділи, ніхера. Я сюди прийшов, то сразу началось потроху клювати. Не звездопад, конечно, ну, все равно поинтереснее.
Ну, лучше. О, поклевочка, да?
Ну, сюда воно дроче, дроче, потом або в сторону тяне, або притаплює. Якби ми зразу тут сіли, то наловили б нормально. Ще два витягнув, Рома, поки ти ходив.
Я.
Жалко, що ти ні.
І так, один, два, три.
двадцять
двадцять три.
під креслом.
І під кріслом двадцять чотири.
Зараз ось останнього витягую і збираємось.
Давай тоді прямий ефір. Так, начіпляєш черв'яка. Повного чи половинку?
Ні, кусочками, десь по сантиметру.
Так. Є.
Поняв, студент, учись.
Головне, що?
Піддрочить.
Піддрочити. <laughs> Я бачу цей маневр.
Ну він, бач, стояла, стояла нічого, тільки трошки поплавок потягнув, поворушив. І риба зразу є.
Ну що, друзі, закінчилась наша вечірня сесія риболовлі на карася. Ми змагалися чесно. І от що в нас вийшло. В одному садочку у нас десь близько, зараз подивимося. Скільки риби. Ой, та ти що? Десь вісімнадцять штук ми насчитали, це на нас двох з Денисом Юрійовичем. І в нас є ще одне відро. Тут ми насчитали двадцять п'ять, здається. Так.
двадцять п'ять, я чемпіон.
Тому переміг Олександр Юрійович! І він отримає подарунок від магазина «Поплавок». А який подарунок, дивіться в наступному відео.
Так, так, так.
Як вам це вдалося?
Розумієш, в чому річ? Значить, ми сиділи тут десь з третьої години до сімнадцятої на цьому місці, не клювало. Я думаю, я колись там давно ловив біля греблі. Думаю, піду там провірю. Ну, я не прогадав. Прийшов такий, оце всі двадцять п'ять штук я там і спіймав. З сімнадцятої, скільки зараз, десь дев'ятнадцять тридцять.
Так.
Ну, за два з половиною часа.
А чому нам не сказав?
Хм, Мудрий рибак своє місце не здає, бо останеться без риби і він, і другі люди.
Дуже хотів приз з поплавка.
Все, туши мотор.
<laughs> Да, дуже хотів, да. І ви хотіли, Денис Юрійович.
Звичайно.
Але трошки,
Я і, і, і дві удочки навіть достав.
трошки не повезло, да?
Трошки.
Не пощастило, так сказати.
Да.
Ну все, всім пока. На зв'язку. Ось наші карасики. Зараз ми їх зважимо. Опа! Ну, коротше, дві дев'ятсот десять, майже три кілограми за дві з половиною години. Результат супер.
Норма якраз норма.
Норма якраз.